Як людина, яка використовує від старту продажів п'ятнадцять Pro та яка вже встигла покористуватися новинкою шістнадцять Pro, давайте розповім, які між ними відмінності, тобто порівняємо їх вживу. Деякі відмінності не є якимось суперкритичними, а деякі все ж таки викликають похвалу в сторону шістнадцять Pro. І починаючи з розмірів та габаритів, то так, вони змінилися. п'ятнадцять Pro має екран на шість і один дюйма, шістнадцять Pro вже на шість і три дюйми. Тобто сам апарат збільшився, як і відповідно екран. Також змінилася і вага. Різниця приблизно, здається, в дванадцять-тринадцять грам. Ось це от розподілення ваги у шістнадцять Pro і у п'ятнадцять Pro доволі хороше, тому навіть ось ця от додаткова вага, яка з'явилася у шістнадцять Pro, вона не відчувається прям дуже великою зміною. Тобто все ще на даний момент iPhone чотирнадцять Pro з цим якраз таки має проблему, і він залишається найважчим серед компактних прошок. Також не сильно критично відбулися зміни в габаритах і завдяки тому, що рамки у дисплею також трішечки зменшилися. Якщо їх порівнювати один біля одного, то так, помітно, що вони все ж чуть-чуть менші, але і за рахунок того, що рамки зменшилися, то і габарити не сильно збільшилися. Хоча в загальному це все такий же прекрасний дисплей з однаковою максимальною яскравістю і з хорошою видимістю на сонці, як у одного, так і у другого. Також, як заявляє Apple, оригінальне захисне скло Ceramic Shield стало другої версії і має бути більш міцнішою. Але, як я і казав, я не раджу це перевіряти. В мене також на смартфоні, хоча я ношу його без чохла, але захисне скло є. І я також вам це рекомендую робити. Тобто клейте додаткове захисне скло, бо заміна екрану буде недешево вартувати. Також, як ви зрозуміли, додався новий колір, називається Desert Titanium. Хоча, знову ж таки, вживу він виглядає як звичайний золотий. Мені такий колір не дуже подобається. І для мене особисто, знову ж таки, з практичної точки зору, найкращим залишається натуральний титан. Від старту продаж я ним користуюся без чохлів, тільки захисним склом, і він все ще виглядає як новий. При тому він вже пережив два невеличких падіння. І знову ж таки, з практичної точки зору, якщо ви будете брати якусь темну версію, то якщо ви, наприклад, подряпаєте його рамку, під нею, під цим пофарбованим кольором буде якраз таки проглядатися колір натурального титану. Тому від себе рекомендую брати саме ось цей колір. Але якщо вам подобається інший, то будь ласка. Також, само собою, що в шістнадцять Pro додалася ще одна кнопка, яка відповідає тепер за камеру. Вона здійснює запуск камери, також активовує, наприклад, відеозйомку або її зупиняє, або можна робити з її допомогою фотографії, і також перемикатися між деякими режимами. Це все можливо в першу чергу через те, що вона як фізично натискається, так і має сенсорну панель. І ось це сенсорне натискання по відчуттям рівно таке саме, якщо ви, наприклад, натискали кнопку Дім у iPhone сім та вісім, тобто воно супроводжується легкою вібрацією Taptic Engine. При більш довшому використанні можу сказати, що по замовчуванню тут стоїть одинарне натискання фізичне для того, щоб відкривати камеру, але одразу рекомендував би поставити подвійне натискання. Добре, що є таке налаштування. Зайшовши в налаштування, також можна змінити запуск, який буде здійснювати ця кнопка. Тобто це може бути камера, Лупа, сканер кодів, або якщо вона буде вас сильно дратувати, то можна взагалі її вимкнути. Якщо ви все ж вирішите залишити одинарне натискання для запуску камери, то, скоріш за все, у вас буде галерея наповнена великою кількістю темних фотографій з вашої кишені. Хоча це може бути не у всіх. Також по замовчуванню за допомогою цієї сенсорної панелі є можливість, наприклад, під час зйомки відео перемикатися між модулями. І якщо під час зйомки ваші пальці будуть ковзати по цій сенсорній панелі, наприклад, при перехопленні смартфону, є шанс, що ви будете якраз таки що? Правильно перемикатися між різними модулями айфону, і відповідно фінальний результат може виглядати не дуже. Тому, як на мене, ось ця от реакція на додаткове сенсорне натискання, особливо вже під час зйомки, воно доволі легке і може зіпсувати вам фінальний кадр. Думаю, Apple з цим потрібно попрацювати. Також, оскільки з оновленням до iOS вісімнадцять з'явилася можливість під час зйомки відео ставити його на паузу, то мені би хотілося, щоб тут була така можливість поставити на сенсорне натискання якраз таки ось цю опцію. Тобто дана кнопка точно буде корисною для тих, хто дуже часто використовує камеру, робить багато фото та відео, але в іншому випадку вона й може доставляти певний дискомфорт. По кнопках вони повністю однакові, не враховуючи, звичайно, нової кнопки у шістнадцять Pro. Також є деякі зміни у камерах. По-перше, основний модуль у шістнадцять Pro трішки прокачали, тобто він швидше обробляє інформацію. Ось вам декілька прикладів і, можливо, ви побачите навіть якусь різницю між ними. Бо я особисто впевнений на дев'яносто дев'ять відсотків, що в більшості сценаріїв різниці не буде помітно. Також у шістнадцять Pro прокачали телефотомодуль, і тепер він може робити приближення на п'ять ікс, при тому, що у п'ятнадцять Pro на три ікс. Тому ось цей от апгрейд комусь може більше сподобатись. Також у шістнадцять Pro прокачали і надширококутний модуль, тепер він на сорок вісім мегапікселів, тобто деталізація мала би покращитися. Ось вам декілька прикладів фото та відео, і, можливо, також ви тут зможете побачити якусь різницю. Також в характеристиках шістнадцять Pro моделей Apple вказала, що з'явилося додаткове покриття для камер, яке мало би рятувати від тих же світлячків, які в більшості проявляють себе, наприклад, при зйомці на вулиці і коли вам потрапляють в кадр, наприклад, вуличне освітлення чи неонові вивіски. Але на практиці, ось знімаючи неонову вивіску, як бачимо, взагалі ніякої різниці. Тому, можливо, забули нанести це покриття. Також завдяки прокачаним модулям iPhone шістнадцять Pro вміє знімати в чотири ка сто двадцять кадрів. Правда, з одним нюансом, ця можливість є тільки на основному модулі, а не на всіх, які в нього є. Не в останню чергу ця можливість з'явилася і завдяки новому процесору, але в принципі потужності п'ятнадцять Pro і так немає куди дівати. А от що мені дійсно сподобалось у шістнадцять Pro моделей, це нова функція Аудіомікс, тобто записуючи будь-яке відео на будь-який з модулів, після того як ви це зробили, заходите в галерею, бо вона вбудована одразу в неї, Берете редагувати відео, вибираєте аудіомікс і вибираєте готові пресети для звуку. Тобто, записуючи в будь-яких шумних місцях або де дуже велике ехо, є можливість покращити звук одразу на айфоні, не встановлюючи ніяких додаткових застосунків та не докупляючи додаткових мікрофонів.
І так, зараз здійснюється запис на iPhone шістнадцять Pro для того, щоб перевірити його більш покращений запис звуку завдяки більш покращеним мікрофонам студійної якості, як заявляє Apple. І для цього якраз таки здійснюю запис, не дивлячись на те, що зараз це все записується в студії, де в цілому тихо, але все одно чується з вулиці, наприклад, робота кондиціонера. І, скоріше за все, напевне, буде все ж легке ехо. І подивимося, як Apple буде з цим справлятися.
І результат дійсно вражає, але, як я зрозумів, дана функція недоступна, наприклад, при записі через звичайний диктофон. Принаймні, я там не знайшов такої можливості, і це, як на мене, було би логічно додати її і туди. Та й в цілому я впевнений, що з оновленнями цю функцію можна було би додати і на п'ятнадцять Pro, але як вам ще продати нову лінійку? Також дійсно на шістнадцять Pro заряджання стало швидшим до сорока п'яти ват. Поставивши його на зарядку, то він дійсно зробив це відчутно швидше за п'ятнадцять Pro. Ну і бездротова також стала швидшою з п'ятнадцяти до двадцяти п'яти ват. Правда, потрібно буде докупити новий MagSafe з підтримкою цієї швидшої зарядки і блочок, щоб був не менше ніж на тридцять ват. А от що все ж не вдалося до кінця перевірити, бо для цього потрібно більше часу, це автономність. Хоча по відчуттям так, здається, що він тримає трішки довше, бо як мінімум батарея у нього стала на триста міліампер більша, також процесор мав би бути більш енергоефективний, хоча при цьому екран також збільшився, а він все ж таки споживає найбільше. Ну а якщо раптом ви захотіли придбати новинку, щоб першими відчути Apple Intelligence, тобто штучний інтелект від Apple, то наразі він недоступний взагалі ніде, ні на якому пристрої і ні в якій країні чи регіоні. Так, на старті продажу ця функція відсутня. Даний функціонал наразі доступний для бета-тестерів iOS вісімнадцять один і то, здається, тільки для регіону США, а для звичайного користувача, для повсякденного використання я би наразі її не рекомендував ставити. У підсумку можу сказати, що п'ятнадцять Pro – це все ще один з найкращих айфонів, найзбалансованіший по всіх його характеристиках та можливостях. Для мене шістнадцять Pro цікавий тільки по двох пунктах: це автономність і чи немає в нього фантомних нагрівів, які досить часто трапляються у мене на п'ятнадцять Pro. До речі, якщо серед вас є власники будь-яких айфонів з п'ятнадцятої лінійки, то поділіться вашими враженнями про автономність та чи у вас не трапляються якраз таки ось ці от фантомні нагріви. Тобто, якщо по цих двох пунктах він все ж таки краще, то я би оновився. А чи оновилися би ви? Також в інстаграм-профілі Техно Їжак наразі проходить розіграш iPhone шістнадцять Pro Max. Переходьте за посиланнями та обов'язково приймайте участь. Там же будуть посилання, якщо вам захочеться швидко придбати собі новинку. Ну і з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на зе ес у. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.